Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео. Чекаємо дощу, вже не було тижня три, все сухе. Господарство в очікуванні доща. Хоча я поливаю, ось кукурузка цукровенька росте. Все. Ну, аспарагус не поливається, було б бажано, щоб хоч трохи цей дощ, он там я бачу далі як смерч такий закручує. Ну, сюди, може, камера в мене слабенька, не видно. Ну, вітерець наче сюди. Зараз би ще бубна якого, щоб воно сюди його приманить. Хай би пролило трохи, бо земля сухуща. Барбосу жарко, у нас сьогодні плюс двадцять шість, настояще літо, спека. Збирали аспарагус. Чекаємо дощу. Сьогодні Вознесіння, до речі, свято велике християнське. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.